Е, Дуже напружена гра, е, і дійсно е, суперник, е, як міг, е, намагався нав'язати боротьбу вашій команді, але ви змогли все-таки е, перемогти в сьогоднішньому поєдинку. Е, Що стало запорукою такого результату?
Добрий день. Ну, в першу чергу пропустили перший гол. Взагалі я замітив таку тенденцію, ми коли перші пропускаємо, потім ми якось характер появляється, стимул відігратися. Ну, просто зібралися хлопці, розібрали моменти, тобто гарна команда Гончарівськ, хороші, молоді, реально перспективні хлопці. Ну, зібралися, забили, все.
Е, Наскільки важлива була ця перемога для вас? Тому що все-таки в турнірній таблиці очки м, як повітря вам були потрібні.
Ну, ми розуміли, що ми граємо з командою, яка наразі йде останнє місце. Ну, чесно скажу, з їхнім потенціалом, з їхньою грою. Ну, мені дивно, чому такі, така сильна амбітна команда і на останньому місці. Ну, я поспілкувався щойно з хлопцями, то з цієї команди було важче грати, наприклад, чим з тим же Старом. Ну, якось так. Тобто, ну, очки, звісно, потрібні, тому що ну, ми прийшли сюди для чого? Не програвати, для перемоги.
А які цілі команда ставить? Е,
Ну, наразі ціль єдина – бути хоча б в троєчки з призами, як кажуть.
Дякую.
Да, дякую.